І, пане Валерію, хочу розпитати вас про відчуття. Сьогодні всіх питаю про відчуття ото після розмови телефонної, яка відбулася з-поміж Трампом і Путіним, а поготів от про е, ваше бачення реального, на ваш розсуд, знову ж таки, розвитку подій, е, варіантів, які відкриваються для України, ну і для наших європейських союзників за от проміжними підсумками цього діалогу.
Ну, щоб не бути забаненим ані в ефірі, ані потім в ютубах.
Ви досвідчена людина, ви, ви знаєте, як конструювати.
Скажу, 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 скажу обережно. Ну, два пристаркуватих таких, значить, діди поговорили про е, дружину, знаєте, Меланію, їй саме там е, уділив увагу той самий Трамп.
Угу.
Ну, а те, що в Україні гинуть...
Трамп наголошував, да, на тому, що Путін е, передовсім компліментарно відгукувався саме про Меланію, та, і акцентував на цьому.
А, ні, ну, очевидно, до того там і путінських, напевно, таких Меланій обговорили. Mm. Ну, це не баня. Ми маємо розуміти, що це не сауна, де мають когось відвести або когось підвести. Е, у нас гинуть діти в Україні і, і плачуть матері, а вони там, перепрошую, е, такі серйозні речі обговорюють. Е, другий аспект. Ну, уявімо собі, знаєте, Чемберлен же ж там від, Судети віддавали Гітлеру, коли ще не було тих злочинів, які е, потім вчинив Гітлер. Ну, не було тих злочинів. Так, були е, ті речі, які були всередині тієї країни. Ну, Олімпіада була в тридцять шостому році, там, значить, е, Тріумф волі знімала е, та Лені Ріфеншталь, але не було тих злочинів. А уявіть собі, сьогодні вони говорять, перепрошую, про Міланій з різними там Кабаєвими, очевидно, так? А в той час, коли в Україні гинуть люди. Ну, таким чином ми можемо говорити. Третій аспект. На чому побудована Америка? Пам'ятаєте, хто заснував Америку? Не містер Скрудж, а полковник Кольт. І американці прекрасно знають, вони цю традицію, давню Грецію, давню Риму, що е, має бути громадянин, який готовий захищати свободу своєї країни, свого полюсу, своєї родини, е, своїх е, е, громадян. От, е, то пам'ятаєте, да, е, що американці кажуть, і на тому заснована Америка, це в Конституції, е, за тому, що е, поганого хлопця з пістолетом може, може зупинити тільки гарний хлопець, але з пістолетом, а не з е, пропозицією щодо, значить, давайте торгувати. Ну от Трамп ламає всі стереотипи. Ну, нагадаю, я не див, не дивуюсь, тому що обережно говорив для того, щоб також не зурочити. Знає, бачите, як з ним говорять європейські а, лідери і партнери. Тихо, тихо, значить, давай, давай, залучений бути. Він там а, далі продовжує свою політику, а з ним говорять як людину, ну, яка не зовсім адекватно а, оцінює ситуацію, так обережно скажемо. А, так от, ми, я скажу обережно, що Трамп же ж банкротив свої кампанії. От зараз він банкротить Америку, цього не помічаючи.
Він фактично е, створював компанії, надував їх рейтинг, брав гроші акціонерів, потім банкротив, став ставав багатше, і він каже, що це правильна стратегія. Тобто він свої гроші набував не якимись там е, мудрими е, економічними схемами, а роздуває рейтинг, роздуває в, е, в мережах своє, значить, его, він там про его говорить, своє его, залучаючи, як е, до довіри, залучаючи е, інвестиції, потім банкротив. Зараз він банкротить Америку. Яким чином можуть бути угоди всіх проти всіх? Яким чином? Не можуть бути. Я про це говорив. Не можна зупинити війну економічними методами, якщо вона вже триває на полі бою і якщо вона ще триває. І я про це говорив. Ну, але Трамп поговорив з Путіним, задовольнивши своє его, Путін там, значить, його десь так, я не буду використовувати це слово, тому що Трамп заборонив називати ці речі своїми іменами, тому що він же ж, значить, у нас виходить з традиційних цінностей, так, там. Так от, по, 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 пошльопали по коленкам, значить, дружин там своїх, і вони вважають, що це нормальна політика. Тому осадочок залишився не у нас, а у Трампа. Ми прекрасно це розуміємо. Ну, що нам робити? Я одразу кажу, нам робити не можна того, до чого нас спонукають. Тому що ті умови, які нам намагаються нав'язати так чи інакше, зверніть увагу, Путін жодної червоної лінії не прибрав, він тільки піднімав санкції. Домовляйтеся, оця сталість, оця нібито продовжене відновлення перемовин, які були в Стамбулі. Дивіться, вони ж таки кажуть, тоді ж ви могли обмежитись умовно там Кримом і такими територіями, тоді могло бути дві, зараз може бути чотири або п'ять, як каже Віткофф разом з Путіним. Не будете погоджуватись, буде вісім. Тобто вони далі піднімають санкції, ми говоримо про стирання ліній наших, європейських, а, ну, Трамп, за Трампа вони взагалі не існують. І він намагається торгувати з Путіним і намагаючись там щось там вторгувати собі для свого власного его. Ну, ми маємо виходити з цієї позиції, відкривати широко очі. Мало того, влада, наша влада, я не раз про це говорив, згадайте, Слава, я говорив, до чого це може призвести, коли Зеленський гримів на ті самі США і каже, я і моя команда. Ну, Трампу не подобається це, тому що він вважає, що він зобов'язаний. Він каже, що він кращий торговець, ніж я, говорячи про Зеленського. Ну, а, наприклад, до Китаю ми говорили поблажливо в той час, коли Китай, ну, допомагав реально своїм так званим менталітетом Путіну. Ну, тепер Трамп говорить, ну ви там собі воюйте, а я буду собі, значить, набувати. Ви ж просили колись там Китай, а від нас вимагали. Тепер ви від нас будете просити, а, і ми подивимося, що з цього вийде. Ще раз, я кажу про схиблену, але все ж таки логіку в тому світі і з тими цінностями, які він живе. Верніше, за відсутністю цінностей. Це також важливо. Коли цінностей немає, то працюють інтереси. У Путіна є е, певну міру така мета, тому що Росія існує тільки там, коли вона захоплює чужі території, коли вона лякає.
коли вона вбиває, це практично її історія. Зверніть увагу на ці кадри, коли вони показують, як вони своїх солдатів заривають в яму по шию, мочаться на них, як вони тримають своїх в ямі, а потім кажуть добами, потім кажуть, звідти може вийти тільки той, хто задушить, вб'є іншого, знімають це на камери, то ми собі уявляємо цю так звану е, ту спільноту, да? Ми не будемо називати ані нацією, ані, ані цивілізацією, тим більше, спільноту, що ми з ними маємо дружити, яким чином вони будуть до нас ставитись? Отой самий Мединський розповідав про перемогу в Північній війні. Нагадаю, як вони перемогли. Вони вирізали Батурин через зрадників, вирізали Батурин жінок і дітей, налякали українців, розкололи їх, вони зрадили присязі, прийшли воювати на бік тих, які вбивали їхніх жінок і дітей, вирізали. І сьогодні так само хочуть нас лякати. Не хочете терору, не хочете, щоб вас вбивали. І це Трамп також киває головою Путіну. Не хочете? Погоджуйтесь з нами. Ви будете разом з нами. Разом з нами це буде так іти далі на захід, а ті, хто не погодиться, вони будуть вирізані. І сьогодні, я наголошую, сьогодні весь Бату... вся Україна – це Батурин, тому що Захід, Європу лякають Україну. Дивіться, ось Україна жертва. <clears throat> Вбиваєте її дітей, вбиваєте її матерей, вбиваєте її літніх дітей. Ви ж цього не хочете? <clears throat> Погоджуйтесь з тим, що десь там за рахунок України ми будемо умиротворяти агресора і вбивцю. Тому такого роду речі існують. Не дарма оцей Мединський, який дупля не відбиває в історії, але тим не менш вони розповідають такого роду версії, забуваючи, до речі, що в Північній війні ще не було Росія, була Московія, і е, я далі не буду продовжувати такого роду вже е, історичні екскурси, але все це працює. Все це працює на аудиторію Трампа, бо Трамп орієнтується на жадібних а, і е, трусливих. Це працює на аудиторію в Європі, бо їм треба вирішувати, Трамп обклав їх е, тими тарифами і певною мірою, коли ми зараз говоримо про Європу, ми ж маємо на увазі не ті, хто зараз при владі і розуміють цю ситуацію, Кір Стармер, е, Мерц, Макрон, е, Мелоні. Ми розуміємо, яка ситуація в інших наших союзників і партнерів в країнах Балтії, в північних країнах, але там є і інші їхні конкуренти, які зараз також змагаються на <clears throat> перегонах в, в Польщі, які певною мірою десь так мало не перемогли в Румунії, які піднімуть голови не тільки в Словаччині і в Угорщині, а й в інших країнах, будуть говорити, давайте сойдемося посередині. І коли багато хто в Україні каже, ми мож, маємо домовлятися, значить, головне зберегти суверенітет, я запитую, а який суверенітет і в межах яких територій порушення Конституції ви хочете зберігати? Ви хочете в Є С? Ви хочете в Є С на умовах Орбана, потім Фіцу, потім таких собі Сімеонів, таких собі Менценів, таких собі Конфедерацію Польщі і відроджень Болгарії? Ні, в нас не буде суверенітету.
Тому що у нас будуть різні там навіть е, проросійські сили в Молдові казати, дайте нам Буджак. Ось яку ціну нам нав'язують. Нам в жодному випадку, я повернусь коротко, не можна йти на будь-які мирні меморандуми, погодження з росіянами, тому що вони обкладуть нас такими умовами і легітимізують <clears throat> через наші підписи щодо цих умов, що ми ніколи не отримаємо зброю, ми ніколи не зможемо підтримувати нашу боєздатність, тому що це буде виписано в умовах, проведено через Радбез ООН, і так буде сказано, ви ж не хочете зірвати вже підписані між Україною і Росією домовленості, ви ж не будете постачати Україні зброю, і проросійські сили в цих країнах, які ми зараз говоримо, про які говоримо в Європі, вони також будуть говорити ні, жодного снаряду, жодного танку, жодної е, значить, якісь там збройової допомоги, взагалі допомоги для України, тому що вони самі домовились з е, Путіним, дивіться, опис протокол здал прийняв. І тому ми маємо говорити про те, що Трамп сьогодні так чи інакше, умиваючи руки, це ж фраза не просто так, от Христа розпинали, а він собі там прокуратор Понтій Пілат ручки умиває. От він вимиває ручки, не хочете, я їх вимию, це будете ви винні в смертях, е, значить, українських дітей. Це Україна не погоджується, це європейські лідери, які чомусь, значить, не, не допомагають так, як ми раніше допомагали. Тобто нас спочатку нам не дали перемогти, потім сказали, що ви програли, а якщо ви програли, то ваші умови насправді нікого не цікавить, тому що умови можуть висувати та сторона, яка перемагає. Перемагає, вважає Трамп, і все він зробив для того, щоб це відбулося, Путін, і це йому допомагали проросійські і про-трампівські, так дивним чином, Орбани, значить, і Фіцо. Ви програли, ви умови не висуваєте, у вас нема козирей, а, і домовляйтеся на умовах тих, хто вбиває ваших дітей. Жодних домовленостей в таких умовах, в таких форматах бути не може.
Валерій, хвилинка в нас залишається, не можу вас не запитати тоді е, путінську логіку, бо трампівську ви розлого нам розтлумачили, за це спасибі. Та от хвилинка із дещицею. Путін не збирається зупинятися через те, що бачить, ну принаймні, якщо не сприяння, то потурання з боку Трампа своїх дій, і де, і де тоді запобіжники? От реально тут і зараз можна надбати.
Ну, я не хочу бути банальним, але істина завжди банальна. Це Збройні Сили України. Дипломатія, ініціатива на полі тих в дипломатії, в інформаційній політиці, на, в інших речах вона є похідною від того, що роблять Збройні Сили України. Жодного насправді Жодного послаблення наших збройних сил, тільки посилення, активна дипломатія. Перепрошую, за, вже, вже заяложене слово, але влада їх по-своєму розуміє. Єдність всередині країни, єдність політичних сил, єдність в парламенті, єдність а, всієї а, української спільноти, а, всієї української спільності, всієї України як живого організму, бо а, в живого організму немає частин. Частина є тільки у трупа. Е, вона мала би бути а, тим якорем, яке би притягувала і розвертала би великий корабель Європейського Союзу. Воєнний союз Європи з Україною має бути забезпечений, воєнний і військовий має бути забезпечений. Європа не готова сьогодні воювати. Воювати готові ми. Європа не готова була вбивати тих, хто хоче і спроможна її вбивати. Сьогодні воюємо ми, треба нам допомагати. Воєнні союзи, єдність а, і е, Збройні Сили України. Ось, е, я абсолютно переконаний, ось головна запорука того, що ми переможемо, в чому я е, абсолютно переконаний. І тому е, рецепти прості, чомусь влада е, не працює над цими рецептами, вона працює над вузькими політичними інтересами, е, зрештою, але це питання вже, очевидно, інших коментарів. Е, воєнний союз Європи з Україною, суб'єктивізація Європи, воєнна підтримка е, і е, розміщення, так чи інакше, сил коаліції в Україні не як умови після того, як буде мир, бо тоді, я вже наголошую, ніколи цього не буде, а під час цих речей, а це е, мають робити а, ті люди, які вміють це робити.
Про воєнні військові союзи, про розміщення сил. Я дякую вам за цей пас у продовженні етеру. Ми поговоримо із нашими наступними гостями про це. За цю бесіду традиційно вам велике спасибі, пане Валерію, за те, що знаходите час і можливість для діалогу і для того, аби наша поглядацька аудиторія свої висновки на підставі вашої аналітики у тому числі зробили. До нових зустрічей в етері. Керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов був з нами. Ну,